Так от, от якраз хорошу ти підказку зробила, що є такий штамп у, у Трампа, що Путін – це великий лідер сучасності. Чому? Тому що він самодержець. А у Трампа він не самодержець, він всього-навсього президент Сполучених Штатів Америки, а там є багато протидій. Суди, опозиція, університети, засоби масової інформації. А у Путіна все в кучі, все, все за нього. Ну, покажіть, де в Путіна опозиція Путіну на Росії. І Трамп мріє так, да? І це один із штампів, бо насправді Путін теж залежний від суспільної думки, від умовного дяді Вані з Рязані. Да? Він залежний. Чому? Тому що вони мусять думати в унісон. І друге, він, це в широкому сенсі, да? В вузькому сенсі Путін теж залежний від свого близького оточення. Але існує е, такий штамп, е, що, е, що Путін хоче воювати. От він просто уособлення сатани, і він, ну, його медом не корми. Всі проти війни на Росії, але Путін хоче воювати, він буде воювати вічно, як каже Мединський. Росія готова воювати вічно. вічно. Так от, це теж не так. Це абсолютно е, не так. Але чому ж тоді Путін воює, коли, ну, вже е, умовно десь півроку, як йому, або й рік, ну, не, не півроку, скажімо, з осені, ні, е, з весни, от півроку десь возьмемо, з весни е, нинішнього року стало очевидним, що, що Україну в блекаути загнати не вдалося, що український тил не посипався і Збройні сили України стоять. Але він хоче воювати. Із чого? Із вредності? Ні. У, у нього є якісь припущення. Як ми, ми завжди, ми кожного дня е, робимо вибір. Да? Там, от зайшли в магазин, там, умовно, там, е, троє хлопців після роботи, да? Вони думають, ага, по чаю, зараз возьмемо, почаюємо і тортик, по пивасу чи сразу там е, водочки взяти. Да? І вони виходять з якихось припущень, де вони сядуть, що у них буде на закусь, там, чи вони тортик їстимуть, там, ну, чи ще щось. Так само стратегії пишуться в будь-якій організації. Як правило, от мені дуже подобалось, як про це сказав Клаузевіц. Е, стосовно, треба писати плани чи не треба, да? І стратегії. Він от е, сказав, якщо у вас є е, план, е, знайте, все може піти не за планом. Може піти. Але якщо у вас немає плану, ви точно програєте війну. Тобто на Росіюшки зараз здійснюється якесь планування.
Е, і е, ми виходимо з, е, з припущення, що Путін же ж не сам планує, да, що він приходить, збирає наради. Всі знають, всі знають, що цьому убогому карлику дуже хочеться стати в рівень е, Сталіним, і це припущення його оточення, що е, Россиюшка должна якби е, победить і собрать Советский Союз назад. Всі знають, і соціологи наверняка міряють, що найбільш агресивна частина російського суспільства хоче, щоб, щоб Росія всім зробила фултех. Мы нищие, но гордые, и во всяком случае всем надаємо по мордам. Це звичайний звичайнісінький фашизм. І коли ми хочемо поставити себе на місце Путіна, ми повинні враховувати, що Путін очолює народ, який за своєю сутністю є е, от клас, класичний фашизм, націонал-соціалізм. З одної сторони, націоналізм русских, де всі остальні там типа піндоси, гейропа, хохлики, там, чебуреки, там іще що, ще що. Тобто русські всередині Росії е, недолюблює інші нації. Чому? Тому що він себе вважає великим. Їм просто навіяло це, що там типа, що русские всегда всех побеждают, но никогда ни на кого не нападають, що вони великі, но горді, що у них оце, все ж про Росію можна розказати одним анекдотом. Що на Валдаї сидять, ну це умовно там дві тисячі десятий якийсь рік, на Валдаї сидять е, якісь Васька і Ванька, да? Сидять і рядом проходять група і щось по-англійськи говорять, ну якісь там з американським прапором, він каже: глянь, америкосы пошли, давай, Вань, набьем им там морду, а если они нам? А нам за что? От русских убежденность, що вони святые, вони лучше всех, вони просто лучше, всі остальні. Ну, Мединський же сам сказав їхню програмну цю, що у них лишня хромосома. У них на хромосому там, ну, ну не, не як у всіх. Вони правда так считають. І дядя Ваня из Рязани считает, що вот все хотели уничтожить русскую землюшку, но мы всем надавали. Вот, и сейчас надаем. Поэтому что надо? На Киев надо сбросить ядерку, но Владимир Владимирович добрый человек, жалеет их. А так надо вообще-то. А заодно и на Лондон, Париж. То есть і Путін, приймаючи рішення, виходить, мусить виходить з отих, з оцих от припущень, що там типа чудаки. От ми собрались на нараду, там, от, от воєнні, от економісти, от Набіуліна, е, да, з, е, з Мішустіним сидить, і там типа, ну давайте, собрали ми курултай, от наш, умовно, наше якесь політбюро, приймаємо рішення. І це рішення було прийняте, скоріш за все, десь навесні, ну, точно після інаугурації Трампа. Як ми будемо себе вести? І приймаємо рішення, або виходимо з війни, Або воюємо. Воюємо до якої, до якої дати умовно. От, і ми з тобою говорили, я, ну, то есть мій прогноз був, що скоріш за все вони дев'ятого, до дев'ятого травня почнуть переговорний процес. А виходить з нього будуть перманентно, ну, то есть, коли, коли захочуть. І вийшло, саме так вийшло, що Путін зайшов в переговорний процес, він зараз Трампу каже, та я мира хочу как ніхто. Ніхто в мире не хоче мира так, як мирний Путін. Но надо ж выполнить же ж некоторые условия. Надо, щоб українці здались, приползли на коленях, поцілували мене, я не знаю куди, заодно, щоб Трамп станцював і зробив кніксен, і може тоді ми підемо на мир. Ну, приблизно такі у нього умови. Да? Але, щоб прийняти це рішення, йому ж треба було все одно ж, ну, совіщатися, да? І що, що вони можуть, що ми можемо, да? І що вони бачать. Трамп збиратися Україні допомагати не збирається. Він дурачок, його можна водити за носа. Чого я роблю сміливе припущення, що Трамп сам по собі не дуже розумна, вірні, дуже нерозумна людина. От, е, і там ай к'ю менше ста точно. Е, чому? Тому що, ну, його водять за ніс легко. От, що йому навіяли, що він мусить бути схожий на Путіна. Да? Тобто, ага, вони дивляться, ми можемо виключити на якийсь час Америку з гри. Ну, якщо не повністю з великої гри, ну, то їхня допомога буде послаблена. А Європу зараз налякаємо. А що там е, в Україні? А в Україні скажуть же ж, ну і отут тут без брехні скажуть, так у них же ж корумпований режим, вони ж, блін, вони ж е, крадуть на всьому, на фортифікаціях, на всьому, на всьому, на, на снарядах, на мінах. От. У них немає діалогу з суспільством. Е, вони ж не бачать, що і у них же ж немає, ну, верніше, у них є діалог, але, ну, на глибинному рівні, да, на глибинному, от у них якраз є, а у нас нема. У нас є тільки те, що називається, ну, нахібачить народ. Нахібать. Е, от, е, от та, таке спілкування через єдиний марафон. У них через Соловйових, там, через всяких інших разних вони настроїли площадок, і вони з глибинним народом своїм зв'язок мають. От у них є він. Але умовно не радяться там з іншими людьми, з експертами. І оце отут схожі режими. Окей, якщо у вас не налагоджений зв'язок там з якимсь глибинним народом, це я про Зеленського, у вас має бути діалог з експертами. Тому що, якщо б я був умовно, умовно, не подумайте про мене погано, русським експертом, я би казав: Владимир Володимирович, тікай з війни, ну, хана, ну, скоро ж буде жопа. От, не можна е, вам воювати, е, і, і приведу триста примеров. Я уверений, що там і Набіулліна каже, що там ми не можемо держать рубль е, там в, в радіусі там, від вісімдесяти п'яти, ну, вернее, долар до, до ста, що скоро він там може рухнути. Зато нефтяники скажуть: "Ну і хорошо, а нам це прекрасно". От, але ну, ми ж розуміємо, що якщо зараз там три мільйона виплат, ну, дві тисячі чотириста максимально в Москві виплачують, і це там умовно зараз там тридцять тисяч доларів, да? А якщо ж долар злетить, то це ж буде п'ятнадцять, а всі ж міряють все одно ж е, в доларовому еквіваленті, да, свою зарплату, що у нас, що у них. От, і там, типа, а чим платить е, гробові, чим платить, у них же ж, ну, сім, у них сколько, сім мільйонів рублей платять гробових, да? І вони зараз так е, їх кидають в атаку, у них там три мільйона платять за важке поранення, у них, е, ну, ці плюс же ж виплати, плюс війна, ішаков, мотоциклів вони зараз хочуть купити у Китаї сто двадцять тисяч мотоциклів. Вот, э, то, что танков уже нет, давайте на моциках гоцать. Хочется сказать, Владимир Владимирович, вы же тогда играете, что в конном строю, на телегах, в лаптях ви скоро будете воювати. Але все одно він збирається воювати. Тобто вони, повторяю, повторяю, тут, як і у нас, і у Трампа, от у нарцисів все схоже, що всі хочуть сказати приємні речі. Там Путіну, у нас Зеленському, в Америці Трампу. Тут я в чому схожість режимів, в чому не схожість. Але якщо у нас е, Зеленський просто сам по собі не стратег, то Путіна підводить теж стратегічне неправильне мислення, тому що він сам фашист, він частина русських, е, русських как етноса, да? І тому він, правда, думає, що вони, е, ну, вони е, там расово вищі. И что мы по-любому побежим. Русский же никогда не побежит, а украинец побежит. Что? То, что русские выше. Выше, у них на хромосому больше. От, і, і супутні факти кажуть, а яка там, що там в Україні, ну вони кажуть на Україні, яка там в Україні е, ситуація з мобілізацією. Наверняка вони десь щось знають, хоча б уламки, да, що ага, там мобілізують бусифікація і так далі, Т Ц К там ненавидять люди, а, ага, вже навіть предлагають їм форму окрему, да, там як от було в Російській імперії окремо, у жандармів окрема була форма, щоб ненависть виплескивать же не на всіх, не, не, не на чоловіка з ружьем, а чоловіка в конкретній формі. От, а що у них з тим, з економікою? І тут вони, а що там Європа підключається, і коли Путіну кажуть, наприклад, що ми робимо двісті сорок тисяч снарядів, а Германія шістдесят. Германія шістдесят. І Путін каже: "Так може ж, може ж повоюємо ще?"
Може ж ми за літо зараз щось же навоюємо, поки там німці дотягнуть до ста тисяч снарядів. От, і йому от здають якісь вещи. Я впевнений, я впевнений, і от ти тут права, що трошки йому підгавкують, от, і кажуть, е, намагаються, кожен намагається сказати е, цьому голому королю, що він на самом деле одетий, і те, що він хоче почути, що там, типа, а у піндосів там то-то, то-то. А там, типа, вони застрянуть в Ірані, а там е, десь Китай нам потихонечку допомагає там, ну, тим, що може, мотоциклами, е, порохами допомагає. Це що не скажеш, що це зброя. Ну, це ж не зброя. Але ще більше вони допомагають Кореї. Вони Північній Кореї насовали верстатів, а е, Кім просто взяв туди по дванадцять часов в сутки, заганяють, блін, людей, які ці снаряди роблять. І теж Північна Корея, в якій немає тридцяти мільйонів населення, і дев'яносто мільйонна Німеччина, яка вважається п'ятою економікою світу. Ну, корейці роблять в чотири рази більше снарядів, ніж німці. Путіну цей факт же ж принесуть, він, ну да, все нормально. А і, і заперечують інші факти, що у вас, де ваша галузь будівництва? Нема вже. А де ваше там сільське господарство? Нема там. А де ваша там е, енергетика? Ну, врешті, скільки ми продаємо нафти і газу? Коли у нас чекає колапс? Це якби смях, смягчують йому, але, е, але основне, що він думає, що вони расово чище, вони арійці, ми нет. Це типа їхня перевага, вони роблять більше снарядів, а поки що так і є. Тобто Росія робить снарядів більше, ніж Україна з Європою, з усією, разом узяті. Путіну ці факти кладуть, і він там, типа, ну, можемо воювати. Я думаю, що там обережно, ну, кажуть, кажуть, ну, наскільки ми можемо там з Кремля якісь інсайди отримати, але кажуть, що Набіуліна вічно б'є на сполох, що типа нам осталось жити очень мало. Мало того, зараз деякі економісти Росії кажуть, що Росія наскільки застряла з війни, що їм важко вийти тепер з війни. І тобто вийти з перемогою – це одне, от, а вийти з поразкою – це, ну, фігово. А вони не можуть вийти з війни, Аня, чому? Тому що, ну, вже е, багато людей, мільйон людей, які привикли до хороших зарплат. І зараз вертатися, час на російській армії платять мінімалка двісті двадцять п'ять тисяч. І зараз перейти на п'ятдесят, це комусь буде боляче. До речі, нас це теж е, десь трошки чекає, але у нас, е, от у нас з цим проблем нема. У нас найбільша проблема після війни – це корупція і е, демографія. А у них інші проблеми, що у них наскільки перекошена, ну, Умовно вони на двох ногах стоять, но одна тонюсінька – це економіка, а друга воєнна економіка, там, ну, пере, перекачана умовно нога, тумба така. І вони кажуть, нам нас ждет болезненный переход, ой-ой-ой. От. А тут же ж кажуть, а який для України найкращий сценарій? А для України найкращий сценарій – це перехід для Зеленського, не для України, стоп, поправлю сам себе. Для Зеленського найкращий сценарій – це перехід в режим війни такої, як умовно вона була, ну, умовно, дві тисячі дев'ятнадцятого року, війна низької інтенсивності. Ні миру, ні війни, ні перемир'я. Но тільки б не літали наші шахеди до них, їхні до нас. От, і Зеленський ні війни, ні миру, і він вічний президент. Хоч, хоч двадцять лет він так готовий воювати. Аня, і виходить таке, що я, до речі, я все-таки, я, я закінчую вже, я поняв, що я перетягнув трошки з часом по цьому питанню. Хочу закінчити. В якому сенсі? Я Путіна вважаю дуже поганим стратегом. Даже гірше, от зараз багато напишуть в чаті, Вітя, ти що? Я навіть вважаю Путіна стратегом гіршим, ніж Зеленський. Ну, Зеленський просто не знає, що таке стратегія. У них сьогодні на завтра планують, в кращому випадку. От. Але Путін з себе корчить великого стратега, хоче приймати е, рішення, але вони базуються завжди на неправильних припущеннях. От він в двадцять другому році, це просто як, ну, щоб ми розуміли, про що я говорю, він вирішив, що е, Україну він переможе з армією в двісті тисяч. Повторюсь, зараз їх шістсот тисяч тільки в Україні. А тоді він заходив двісті тисяч армія, і він думав за три-чотири дня, ну, в крайній случай три-чотири недельки. І все. Чого? То, що у нього було дике припущення, що ми один народ, і зараз ми почнемо здаватися, е- я побіжу їм цілувати руки, ти з хлібом солью вийдеш, встречать освободителей. Тобто, це що ж треба в мозгах иметь, щоб зробити стратегічну операцію по захопленню чужої країни на абсолютно неправильних припущеннях стосовно геополітики, стосовно того, прийде Європа на допомогу чи ні, стосовно того, побіжимо ми мобілізовуватися чи ні. І у нього було просто куча двойок. Путін ніякий стратег, ніхто не наступає по дев'яти оперативним напрямкам, ніхто. Це вам, блін, ну скаже, ну не тільки я, який знаю там військову історію по минулих війнах, та це вам скаже, блін, курсант першого курсу е, в будь-якому університеті, що не можна так робити. Ну він наступав, бо він ніякий стратег, він ніякий стратег. І я думаю, що зараз стратегічно Путін помилився, вирішивши продовжити війну. Війну він вирішив продовжувати або на літо-осінь, ну умовно до листопада, до сніга, да? Або ж, е, що скоріш вірогідно, До березня, до лютого, що типа, щоб що, і можливо вони навіть, е, якщо зрозуміють, що фронт вони не порушать, вони взагалі можуть бросити бить фронт і їхнім стратегічним рішенням зараз бить по мирняку, тупо по мирняку, залякать, тому що вони ж думають, що русські ж не здаються, а українці по-любому здадуться, як тільки до Сум почне добивати умовно не один шахед в тиждень, а сто в день. <clears throat> От, що якщо вони будуть класти наші міста одне за одним. І зараз буде гонка шахедних і протишахедних озброєнь, як основна, от на, на наступному етапі війни це буде основне. І хто в цій гонці переможе? Путін поставив на себе. Я би не поставив на Путіна, тому що Європа довго запрягає, швидко потім їздить. І нам будуть допомагати. Я от буквально е, за десять хвилин перед нашим цим е, Британія і Латвія створюють нову ініціативу, шахедну там ініціативу, щоб зразу давати безліч бабок ста фірмам, щоб догнати і перегнати Росію. От, що окей, Росія готова там випускати там по двісті шахедів в день, щоб раз в тиждень оце Ки- Києву давати, от Києву бомбили, да? Ну, ну і Україна буде скільки ж виробляти, або вдвічі більше, тому що мощність <laughs> європейських країн просто більша, вони мощніє, тому що Росія шоста економіка, а п'ята – це Німеччина, сьома Британія і восьма Франція. Так от, джі сім – це більша половина всієї світової економіки. Більша половина.